Кабінет міністрів України тридцятого січня затвердив та вніс до Верховної Ради оновлений законопроєкт про мобілізацію. Про це йдеться на сторінці Міноборони України. Основні положення в новому законопроєкті про мобілізацію такі. Призовний вік буде знижено до двадцяти п'яти років. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від служби, але буде проведена перевірка. Щодо обмежено придатних, проходитимуть перевірку протягом дев'яти місяців і потім визначаються або придатними, або непридатними. Повістки тепер можуть приходити і у електронний кабінет призовника, який військовозобов'язані обов'язково мають зареєструвати. Строкова служба скасовується, а вводиться базова військова підготовка. Обмеження для ухилянтів можливі лише через суд, а не напряму Т Ц К. Військкомат може звернутися до суду, щоб накласти обмеження. Арешт банківських рахунків та цінностей, які зберігаються в банках, та обмеження прав на водіння машини. Також усі громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, що перебувають на обліку або зняті з нього, мають мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою. Добровольці по мобілізації мають відстрочку на два місяці для вирішення своїх питань та підготовки до мобілізації. Виключена норма захисту від призову для тих, хто має дружину, чоловіка чи батьків з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови, що такі особи не мають інших працездатних осіб. Міські адміністрації, місцеві органи влади забезпечуватимуть прибуття призовників Т Ц К. У період воєнного стану поліцейський має право вимагати у чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-обліковий документ разом з паспортом. Щоб оформити український або закордонний паспорт, чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є військовозобов'язаними, повинні надати військово-облікові документи. Також в новому законопроєкті йдеться, що засуджені на умовний термін можуть за бажанням мобілізуватися. В законопроєкті йдеться, що призову по мобілізації не підлягають докторанти та особи, які зараховані до інтернатури, та здобувачі професійної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою освіти і здобувають рівень освіти вищий за їх попередній. Однак це не стосується аспірантів, які навчаються на контракті. По питанню мобілізації жінок в новому законопроєкті змін немає. Також виключено відсутність на ведення військового обліку громадян України, які постійно проживають за кордоном.